Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Важке життя українців, важке життя українців, так? Це всім відомо, простих українців. Головаті і верхні приближені влади живуть дуже добре, шикарно, як фараони, як царі, як імператори. А ще важко живе Нафтогаз. Правильно, Нафтогаз, той, що постачає нам газ. У нього збитки 19 мільярдів гривень в рік. При тому, що прибуток його 600% чистими в рік. Вдумайтесь, ні одна компанія в світі, ні один бізнесмен не має прибуток в рік 600%. Це фантастика для бізнесу всього світу. А для Нафтогазу це норма. Плюс ми ж оплачуємо по трубах газ, який йде до наших оселі за свої гроші. Фантастичний бізнес Нафтогазу, який оплачуємо ми з своїх кишень, навіть не думаючи, що це розводняк. А потім ми питаємо, чому ми так погано живемо і за що нам усе це. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.